Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Мар'яна Лошак, і ми готові розповісти про головне на цю годину. Майже п'ять тисяч закарпатців мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, з них двісті дев'яносто інваліди. За останні дев'ять років померло майже дев'ятсот чорнобильців. Безпосередні учасники ліквідації аварії на ЧАЕС зібралися, аби обговорити свої проблеми та підсумувати роботу за цей рік. Голови громадських організацій у своїх виступах донесли до влади найактуальніше, зокрема, виділення земельних ділянок та житла. За всі роки, зазначив один із членів громадської організації, учасникам ліквідації катастрофи виділили лише дві квартири. Також цьогоріч значно зменшили фінансування медичних послуг, адже частина коштів йде на утримання армії. Зазначили і про необхідність назвати одну з вулиць Ужгорода на честь загиблих учасників ліквідації катастрофи на ЧАЕС.
Якщо ми почнемо забувати за Чорнобиль, ніхто не піде на схід воювати, тому що будуть бачити приклад того, що люди забувають тих, хто закрив грудима проблему і не вирішив питання у найскладний час. Якщо ми забудемо чорнобильців, завтра ми забудемо і забудемо афганців, післязавтра ми забудемо атошників, які сьогодні відстоюють територіальну цілісність і незалежність нашої країни.
З пологового будинку відтепер з документами. Це пілотний проект Міністерства юстиції та влади Ужгорода, мета якого – спростити процедуру оформлення свідоцтва про народження. Тепер батьки новонароджених малюків подати всі необхідні документи та отримати свідоцтво можуть безпосередньо в пологовому будинку. Тут знаходитиметься працівник юстиції, який оформлятиме свідоцтво за один день. Урочиста видача першого свідоцтва про народження відбулася сьогодні в Ужгородському пологовому будинку. Його вручили щасливій мамі близнят. Подача документів та отримання свідоцтва відбуватиметься кожного дня з десятої до дванадцятої години.
Послуга абсолютно безкоштовна. Все, що потрібно буде для батьків, то це написати заяву, копію свідоцтва про народження або безпосередньо довідку, яка видається тут безпосередньо в цьому закладі, і копію паспорта. Дана послуга буде впроваджуватися і в інших містах Закарпатської області. Ми звернулися з таким проханням до міністра. Якщо ця послуга приживеться, я думаю, вона нагоді безпосередньо, дуже зручно буде людям. Вона буде розповсюджена по всій Закарпатській області.
Перший раз я рожала, я йшла в ЗАГС, я не знала, що треба принести. Треба було другий раз наново вертатися, через тиждень забирати. Це все затягувало час, лишати дитину немає ні на кого і, і туди, і туди. А тут все принесли все готово за день.
Святий Миколай з Австрії завітав у Великий Березний, привіз для дітей одяг, іграшки та солодощі. Ініціатором події вже не вперше став австрійський пенсіонер Йозеф Шайбленер. До організації свята долучилися вчителі та учні Великоберезнянської гімназії та творчі колективи міста. Свято пройшло у теплій атмосфері.
Йозеф Шайбленер вже давно співпрацює із великоберезнянськими активістами. Займається меценатством, бо хоче дарувати дітям радість. А ще бачить у маленьких закарпатцях майбутніх бізнесменів та політиків, що служитимуть на славу батьківщині.
Wir sind eine private Initiative mit lauter Freunden und mit, mit den vier, fünf Freunden machen wir dieses Projekt.
Ми вирішили, що було б непогано організовувати прихід Святого Миколая щороку, приблизно для двохсот дітей. Це була особиста ініціатива моя і чотирьох моїх друзів.
Zum Teil sind sie von Schülern gemacht worden, von Schulen, und den anderen Teil haben wir selbst gemacht.
Подарунки та іграшки, що зараз знаходяться під ялинкою, частково зібрали ми і частково австрійські школярі.
Und das hat sich so weiterentwickelt, dass wir jedes Jahr
Австрійський Миколай приходить у Великий Березний вже восьмий рік поспіль. Навідується до дітей-сиріт, напівсиріт та дітей малозабезпечених категорій громадян. А останні три роки привозить подарунки й дітям із
Ми продовжимо цей сюжет в наступних випусках. От на площі перед будівлею облдержадміністрації встановили головну новорічну ялинку Закарпаття. Дерево привезли з Ясінянського лісомисливського господарства. Ялинка заввишки понад двадцять метрів, її вік близько сорока років. За словами лісівників, заготовити дерево виявилося справою не з легких. Щоб новорічна ялинка не зламалася від власної ваги, фахівці підважували, підважували її ескаватором і притримували спеціальними тросами. Тривалий час зайняло і завантаження ялинки на платформу каміона. Урочисте запалення вогнів відбудеться вісімнадцятого грудня о п'ятнадцятій годині. Гірськолижний курорт Пилипець засніжило лише наполовину. У підніжжі снігу нема, проте вершини укриті сніговим покривалом. Поки що туристів мало, переважно приїздять покататися на санках у місцях, де є сніг. Хоча лижний сезон офіційно ще не відкритий, на новорічні свята всі номери в готелях поблизу вже заброньовані. Чим зараз живе Пилипець, розповість Роман Сов'як.
Підніжжя гори Гимба, на котрій розміщено два витяги, не покрите снігом, проте вершини доволі засніжені. Знаючи, що на лижах тут не покатаєшся, туристи все одно їдуть. Настя із Львівщини разом зі своїм хлопцем-італійцем Іваном приїхали подивитись на чудові панорами, що відкриваються з гірських вершин.
Чому саме Пилипець? Ну, в першу чергу, тут дуже красиві краєвиди, панорами, особливо, особливо тут зверху. Ну і, звісно, водоспад, що я підхотіла побачити. Я люблю кататись на лижах, приїжджаю переважно зимою. Ну, зараз, на жаль, ще, ще не катаються.
На лижі тут була і дуже мені подобається. Ну, класно.
Спеціально для таких туристів Пилипці запустили витяги. Тож поки гимбу не засніжило повністю, люди більше милуються горами та катаються на санках. Оксана із Запоріжжя разом із родиною тиждень гостює в Пилипці. Каже, тут доволі невисокі ціни та близьке розташування до відомих туристичних об'єктів. Так, до Синевирського озера лише п'ятдесят кілометрів, стільки ж до села музеїв Колочави, а до водоспаду Шипіт найближче – всього шість кілометрів.
Тут вже були і ще прийшли, дуже сподобалось.
А от те, що там внизу снігу немає, вас не розчарувало?
Ні, ні, тут дуже гарно, все одно гарно. Ми їздили на озеро Сіневер, да? В, були ще на е, водопад, як його звати?
Шипот, напевно.
Шипот, да, да, на Шипоті були, е, в Колочаєві були.
У місцевих готелях середня вартість проживання триста п'ятдесят гривень з людини, включно зі сніданком. На новорічні свята дорожче, в середньому на тридцять відсотків. Ще один плюс Пилипця – його логістичне розміщення. Дістатися до курорту дуже легко.
Його, ну, розташування зручне, недалеко від е, залізниці Воловець, і плюс трохи далі це вже автодорога Київ-Чоп, тобто таке логістичне його розташування. І, ну, він зараз є одним із центрів е, гірськолижного туризму в Закарпатті. Проблема його, що е, кілька останніх років тут не було <laughs> снігу.
На цій місцині потенційно можна створити кілька буковелів, переконані в управлінні туризму та курортів Закарпатської ОДА. Залишається знайти інвестора та розробити комплексний проект розбудови курорту.
Відразу кілька буковелів насправді в потенціалі, те, що можна тут робити. І для органів місцевого самоврядування, для державної адміністрації сьогодні задача номер один – знайти того інвестора. Тут є поряд Синевирське озеро, як один із основних таких флагманів туристичних. Тут є Колочава, яку ми теж сьогодні відвідали. Тобто є куди розвивати даний курортний, таку курортну територію в системі.
Потік туристів тут не припиняється і після завершення лижного сезону. Гору Гимбу на літо підлаштовують під велосипедний трек, швидкий спуск горами на двоколісному. Для цього тут розроблені окремі траси.
Дощ не завада зимовим видам відпочинку. В Ужгороді офіційно відкрили новий сезон катання на ковзанах. Льодова арена приймає відвідувачів уже два тижні, проте урочистості довелося перенести через погодні умови. Відкриттю передувала гра двох хокейних команд Закарпаття. Каток буде відкритий впродовж всієї зими.
Вже п'ятий рік Ужгородський каток приймає відвідувачів, досвідчених та новачків. З тим, хто вперше став на ковзани, працюють інструктори. Для дітей пільгових категорій населення триває і соціальний проект. Вони катаються безкоштовно. Цього сезону протягом двох тижнів роботи ковзанки в Ужгороді її відвідала понад тисяча дітей.
Мета цього катання – популяризація зимового відпочинку на ковзанах і допуск до, до, безпосередньо до цієї розваги Всіх дітей, які є в школах. Тобто в нас воно проходить таким чином, що пільгова категорія, категорія дітей катається повністю безкоштовно. Наприклад, як сироти, напівсироти, діти АТО і тому подібне.
Перед відкриттям на арені пройшли змагання з хокею між закарпатськими командами. Сьогодні цей вид спорту повертає собі колишню популярність, тож розвиток хокею стає одним із пріоритетних напрямків. З часом в місті планують відкрити нову льодову арену, де б проходили змагання з хокею та фігурного катання. Зараз ініціатори впорядковують документи. Згодом шукатимуть спонсорів.
Відносно спонсорів, то ми в пошуку, але поки відсутня документація, то немає про що з ними говорити. Є тільки концепт, є модель, і це нікого не цікавить, поки немає всіх погоджувальних документів. Відносно того, що в наступному році чи буде вона, чи не буде, то скоріше за все, що з наступного року ми активно відновимо переговори з владою <clears throat> в ключі документації, всіх дозволів, всіх проєктів. І ми надіємося на те, що там ця ковзанка має бути.
Для присутніх влаштували хокейний турнір і юні спортсмени. Зараз на Закарпатті цим видом спорту займаються понад сто юнаків. З нового року хлопці змагатимуться за місце кращої дитячої хокейної команди України.
Буду викладатися на повну, хочу виграти, хочу перемогти в цьому чемпіонаті.
Навчитись хокею дуже важко, але це вже дає результат. Ми були вже у Львові, Харкові і в Калуші. Потрібно тримати зігнуті коліна і їхати як йолку малювати.
Команда дорослих хокеїстів також буде брати участь у змаганнях, але вже у міжнародних. Проходитиме турнір в середині лютого. Зараз до участі запрошені команди зі Словаччини, Польщі та України.
Продовжуємо випуск. Закарпаття з робочим візитом відвідали представники проекту розвитку ООН в Україні на чолі з директором Ян Томасом Хімстрою. Члени організації підписали з керівництвом Закарпатської обласної ради меморандум про партнерство щодо розвитку біоенергетичних технологій в регіоні. Зі слів обох сторін, Закарпаття, як зелена зона України, потребує змін у використанні традиційних джерел енергії. Підписанням меморандуму зустріч не обмежилася. Олександр Бодня докладніше.
Представники програми розвитку ООН для закарпатських чиновників – бажані гості. Організація вже роками виділяє кошти на підтримку енергозберігаючих проєктів в області. Цього разу делегація прибула на Закарпаття, аби запустити новий проект, спрямований на популяризацію альтернативного палива.
Зараз ми реалізовуємо низку програм у Закарпатській області. Здебільшого це проекти про енергозбереження та розвиток в області альтернативних видів палива. Ми знаємо, що Закарпаття виробляє багато щепи та паливних гранул. Ми бачимо в цьому виді палива рівноцінну заміну звичайній деревині.
Місія ПРООН в Україні зацікавлена зробити пілотною Закарпатську область у, в реалізації своїх проєктів. Ми це вітаємо. От, але сьогоднішній меморандум е, був направлений на те, що буде проводитися як пілотний проєкт, е, проєкт е, е, біомаси, використання енергії біомаси е, на Закарпатті.
На Закарпатті вже функціонують заводи з виробництва екопалива, тому участь у зустрічі взяли і представники бізнесу. Зі слів приватних підприємців, від такої співпраці виграють всі.
Розвиваючи ці проекти, досягається декілька ефектів. Зменшення викидів в навколишнє середовище, що вкрай необхідно для, я вважаю, рекреаційного регіону, це за перше. Друге, ми так чи інакше диверсифікуємо наше енергозабезпечення і зменшуємо споживання газу.
Меморандум про співпрацю підписали, та вже згодом делегація ПРООН у якості ревізора вирушила до Хуста. Там відвідали два об'єкти, на які організація раніше виділяла кошти в рамках проекту з освітлення вулиць та енергозбереження. До прикладу, ліхтарі на центральній площі Хуста встановили завдяки співпраці ПРООН та міської влади міста. Вже на іншому об'єкті делегація зустрілася з мешканцями багатоквартирного будинку, котрі об'єдналися у О С Б Б. Завдяки такій ініціативі громадяни власними силами взялися за утеплення будинку та облаштували двір. Без фінансування ПРООН теж не обійшлося, адже п'ятдесят відсотків витрат на роботи з утеплення покривається з фонду програми розвитку.
Ми прийняли, прийняли участь у е, проєкті ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Ми запропонували свій проєкт «Заміна вікон та дверей». Повністю замінили у трьох будинках вікна у під'їздах і от, внутрішні двері.
Роботою О С Б Б та втіленням проєктів директор ПРООН в Україні Ян Томас Хімстра задоволений.
Мене зацікавив цей проект. Не часто можна побачити таку згуртованість мешканців будинку для створення умов енергоефективності. Ви зробили хорошу роботу.
Візит делегації програми розвитку ООН в Україні триватиме ще добу. Ревізорська перевірка продовжується.
Цим завершуємо випуск. Більше розкаже о дев'ятнадцятій Мирослава Куруц. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.